Шалом, це Славко. Давайте швидше закінчимо з цією от битвою Талії Ханталі і поговоримо за майбутні мирні перспективи України. От, власне, на веселий рух росіяни звужують свій клин, тому що Високе, Липці вони сюди за річку пробували проштовхнутися в напрямку Веселого. Ось оце вони малювали з двох напрямків, як вони це хочуть зробити, їхні пропагандони. Отут от є ця карта, ось бачите, халера, оце від Глибокого, сюди от Веселе, ось на цьому напрямку. Ну, ясно чому. Тому що оця Липець, чи як є річка, да, Липець, ось вони хотіли проштовхнутися. Я вибачаю за такі скачки, ось Липці, ось ситуація на карту, що відомо більш-менш. І їхній рух сюди от за Липець в напрямку Веселого. В якій мірі він не вдався чи вдався, наші рапортують, що не вдався. Їхні рапортують, що вдався. Ну ясно чому, тому що треба виходити із дефіле, тому що рух на Липці, оце в гирлаці сліяння річок, особливого не дає, треба підніматися якось на висоти їм. І єдине приємно, що клин їх звужується в цьому напрямку. Я не знаю, що дає підстави казати нашому героїчному Сирському, що вони на Білий Колодязь будуть наступати основні сили. Ну, чому на Білий Колодязь, теж ясно, що зайти в тил все-таки розібратися з Куп'янськом і Харковим. Я скажу, що оце вже ситуація з цими назвами туземними почала мені нагадувати відомий грузинський анекдот за ананаси, бананаси, анани, банани. Коротше, Куп'янськ і Харков. От що з напряму Харкова на напрям Куп'янська буде, вважає наш. Ну, я скажу, що це дорого коштуватиме нашому героїчному Сирському визначення напрямку основного противника на Білий Колодязь. Він, як старий толковод, вважає, що якщо туди мотострілковий полк Таманської дивізії був перекинутий, отмечен на Вовчанських хуторах, помічений цей перший, здається, мотострілковий полк, ну пробачте мені, якщо що там, ну Таманської дивізії, ми о ньому говорили, що він на цьому напрямку буде діяти на Білі Колодязі, він все-таки вважає то, що я вважав, ну тому що, ну ясно, чому ніхто не хоче повірити, що противник полізе отак от через ці масиви, хоча він і сам сміщається сюди за річку Липець, пробує сміститися, розуміє необхідність сміститися за річку Липець. Я, к стиду своєму, погано знаю топографію Харкова, що йому дасть цей напрям руху. Не забувайте вихід на ці позиції. Ну, ми можемо сподіватися, що русські тишки ще є.
Оборона десь отут от в районі Руських Тишків, можливо, не один раз із Старого Салтова. Ну, побачимо. Тим більше, що звуження клину вже є само по собі хорошою ознакою, але це, як ви розумієте, хороша міна при плохой игре, тому що статистику військову не обманеш. Це стара карта, просто вона вам дає можливість зрозуміти ситуацію з висотами, з цими, чому ще можливо, чому потрібно сміщатися не тільки за Липець, але і за муром противнику, щоб чогось досягти. І тут уже обіцяють нам, що не все вкрали на укріпленнях. Там, на тому, як змістився от сюди, от, ну, вважається, що рух 11-го танкового полку, я не уявляю собі, чесно сказати, рух 11-го танкового полку на Старицю і Буруватку, куди, власне, як? Я б тому полишимо цю теорію в спокої, але те, що отут от на Вовчанській будуть з'являтися перший оцей мотострілецький полк, на якого очікує наш Сирський, то це цілком можливо. Чому наступ вдається такий з піхотою, зрештою застарілими танками, можна сказати за статистику. О, статистика штурмів і вогню по всьому фронту. Ми вже кілька разів з цією доброю мачете ескортер, з цією доброю людиною зустрічалися. Ось динаміка співвідношення. Це вогонь повітря-земля, вогонь земля-земля. Бачите співвідношення по вогню і по штурмах, по активності бойових дій, ви бачите. 1,2 і як по вогню, як воно, який дає коефіцієнт, в принципі. Ось ви бачите ривки по вогню, як зростає коефіцієнт, як стабільно з квітня, ви бачите, з початку квітня і по нинішній момент є стабільною. Перевага ворога устабілізувалася, хоча без таких от піків, вона устабілізувалася і буде діяти. І що я вам хочу показати, щоб ви розуміли, чому це вдається в Харкові. Чи Харкові, як ви мені?
Харьков.
Харкові. Ну, коротше, я буду, щоб всім було зручно, буду по-різному називати, вигадувати різні наголоси, когось задовільню. Ось ділянки фронту, ось статистика з 9 квітня, 8 травня, 15, 16. Ви бачите, скільки зіткнень, ось бойові дії. Бачите, скільки Харков чи Харків займає місце. Оце решта, оце Покровський напрямок, оце от Херсонський зменшувався, ви бачите, це Луганський, це південь України, це стабільно висока зона Краматорська. Як ви бачите, Харкову вдається чи Харкову вдається противнику просуватися пішими штурмами, тому що Нарешті ділянок фронту зв'язані Збройні сили України. Прямо скажу, ми про це говорили, просто оце статистика. Війна — це перш за все статистика. І друге, Пентагон таки насправді не дає бити американською зброєю по території Росії. Блінкен — це одно, а прес-секретар, ви розумієте, Пентагону — це інше. І вона каже, що вони такі, прес-секретар таки заборонила. Є ролик, можете подивитися. Тому розвідувально-ударні комплекси противника діють на цьому напрямку в прикордонній зоні ефективні і розпачливі. Розумієте, ми підтягували війська тут. Тут от дві бригади мали, я тут десь перекладав, мало б зустрітися два 25 і 138 стрілкові бригади. Що це таке, я так ще не розібрався. Чи є воно, чи часом не російсько, але мені трохи, ви знаєте, ну, не до оцих от, я скажу, переживань Сирського з білим колодязем, я геть не розділяю його. Я теж вважаю, що операція і що важливо утримати цей куток фронта, важливо утримати Куп'янськ, бо поки нищимуть Харков, можуть зайняти Куп'янськ. Чи навпаки Харків і Куп'янськ. Ну ви там самі вирішуйте. Я оце з горя так погано жартую, тому що, ну, статистика вогню, динаміка наступів вам все показує. Ми знаходимося в тій ситуації, коли фінський уряд двічі попросив за перемир'я. 40-го року і 40, коли прорвали лінію Маннергейма, і 44-го року, коли була битва Талі і Ханталі. Зараз ми давайте поговоримо за перспективи миру, тому що перспективи війни нам очевидні. Вона виглядає тому, що покуда травка подросла, лошадка, Збройні сили України героїчно полягають в боях. Зробили все, що могли, і більше вимагати від Збройних сил України, від тих, хто воює безпосередньо, ми не можемо. Ми можемо тільки по век жизни бути їм благодарны. Інша справа командування, інша справа організація, інша справа структура, інша справа тили. Але, ну, розумієте, держава не може подолати свою сутність. Про це ми зараз поговоримо. Так ось. В цій ситуації продовження боротьби буде призводити лише до повільного відступу Збройних сил України. Це очевидно, і темпом цього відступу буде визначатися ефективність оборони. Ясно, що всі нам обіцяють, що ось прийде 100 тисяч молоді піднімуть, а ще 4,5 тисячі зеків, а потім нам чеські снаряди з'являться, а потім прилетять F-16 і все закидають листівками патріотичного змісту, мабуть.
Але це таке, структура. Україна війною може досягти лише одного – повільного відступу в цих от піхотних боях, в цих наповзах, як вони були визначені. Як надовго противника вистачить наповзати, ми побачимо. Нас зараз має турбувати, як надовго вистачить українського фронту, щоб він, не дай Боже, ніде не заламався. І я розумію страх Сирського, тому що він танковод, він інакше не мислить. Що а ну да, а ну якщо дійсно от підуть по старій воєнній науці. А я от не... Я теж це бачив, але я скажу, що от на білий колодязь, ну не знаю. Це от і є дилема полковода, і слава Богу, що не нам це вирішувати, ці дилеми. Так от, чи не час договоритися за мир? Путін сьогодні нарешті соізволив що-то промямлить, що, каже, буде на підставі стамбульських угод, але його турбує нелегітимність Зеленського. Ясно, що цією нелегітимністю Зеленського він нас буде тиранити довго і здіватися. І тут залежить від двох розкладів. Перше за все, нарешті мені приємно, що Путін об'єднався з українськими патріотами. Або українські патріоти, що гнали на Зеленського на його легітимність, нарешті об'єдналися з Путіним. Щоб ще Путін дав їм тризуб, так вони б тут би і неньку здали, я скажу, за пам'ятник Біндьорі, вони, я думаю, багато чого готові. Або хоча, може, це якісь інші патріоти, мені, чесно сказати, глибоко плювати. Тому що ситуація повторилася, як в усі часи визвольних змагань, каже, стільки народу впало за свободу, а втримати не було сил. Виявляється, що меншість може боронити державу, меншість не може опанувати державу. Ми в чому Україна, прямо скажемо, на даний момент програла війну і знаходиться в ситуації, коли мир вже не найгірша перспектива? Тому що операція по Харкову показала необучаємость. Як от акула необучаема, може тільки хапать все, що пливе. І вони вынуждены плыть і воровать наша держава, і нічого з цим не зробиш. Населення теж обрало собі грузинський шлях, і цікаво, через скільки років після підписання миру у нас приймуть закон об іноагентах. Мені дуже цікаво буде, тому що, як ви розумієте, фінляндизації України не буде, буде, як це сказати, грузинізація України через те, що, розумієте, наш народ все-таки виявився єдиним народцем, і Коротше, та меншість, що могла, зробила більше, ніж могла, треба сказати. А та більшість, що не схотіла, вона не схотіла. І це нормальний результат. На місці розумних людей я б з цієї держави вшивався потім так швидко, як тільки це стане можливим. Ну, що можна сказати? Розклади залежать від Путіна. Якщо Путін насправді хоче конфліктувати з Заходом, він має укласти мир з Україною швидко. Якщо Путін не хоче конфліктувати з Заходом, він буде тираніть Україну довго цим миром, так само мордуватиме нас мирними переговорами, як це було з 2014 року, і ми ще наплачемося цих мирних переговорів. І я дуже боюся, що Путіну насправді не йдеться про конфлікт проти Заходу, про війну, прости господи, про якусь нарву нікому не потрібну, що у Путіна вистачить розуму показати себе на Заході миротворцем і тираніть нас. <coughs> Тому що ми ще не синиця в руках, і краще тираніть Україну, чим тираніть Естонію, як ви розумієте. Отакі от перспективи. Чому з боку України вести зондаж умов миру і відповідати на ці от заяви? Розумієте, що все-таки Путіна примусити сказати, скрипя зубами, за Стамбульську угоду міг тільки товариш Сі. Недаром Сі їздив в Європу, недаром Сі повертався, недаром Путін поїхав на поклон к Сі. І зробив Путін те, що Україна могла б зробити дуже-дуже давно, припасти к стопам. Ви розумієте, ми ж таки першими не припали к стопам Сі, товарища Сі, а Путін припав, не побрезговал. Показал себя достойным вассалом, будет вознагражден. Возможно, даже шапкой императорской, новую шапку Мономаха дадут. А ми ні. Ми сподівалися на підтримку Заходу і побачили цю підтримку Заходу, і вона є, і завдяки ній ми стільки протрималися, але це ситуація фінської війни, пам'ятаєте? Всі зараз говорять цими алюзіями, що и иностранный легион, и горнострелковую дивизию, и англичан привезли, и самолеты обещали дать, и шведские добровольцы дивизию сформировали. Це к нам, що війська НАТО. Розумієте, коли вже говорять, що війська НАТО мають війти на територію України, то ви розумієте, яка жопа, яка паніка долинає до тих, хто починає нам розказувати, що сюди мають війти війська НАТО для підготовки українських військових. Що на це все можна сказати, що доборолися черговий раз. А доборолися тому, що Держава у нас злодійська, Україна комерційний проєкт. І зламати злодійський характер української держави не було можливим в обличчі протистояння з Путіним. Так, багато держав боролися, так Греція боронилася. Багато антинародних режимів, коли народ собі гнув в один бік, а режим в другий бік собі гнув. Багато корупційних режимів пробувало чинити спротив великим імперіалістичним потугам. І ми не єдині в цьому списку невдах. Я скажу, ми протрималися дуже-дуже непогано і протримаємося ще дуже-дуже непогано. Головне нам зараз вгадати, чого насправді хоче Путін. Воювати з Заходом чи показати себе миротворцем, щоб ефективніше розірвати нас мирними переговорами. А те, що вони рано чи пізно почнуться, вже очевидно. І від нинішнього, від харківської цієї битви, я скажу, Збройним силам України доведеться боронити те, що їм лишається. Бо сподівання військовим шляхом щось там відновити, вийти знову на якісь лінії кордону, хоч би тут, з полоси безпеки, це вже треба на друге диво полягати. А чи Господь захоче другого дива, чи ми аж так неистово молились о ньому і щиро. Я сумніваюся, що на друге диво Господь нам соблаговолит. Ну, що я скажу, Україна легко отделается в цих обставинах, бо війська здатні триматися. Я собі не уявляю, яка дурниця може підірвати наш тил, поки до холодів оці вимкнення світла, вони не матимуть стратегічного значення для впливу на населення. Населення це якийсь час спокійно переноситиме. Аби зараз не завелися за легітимність Зеленського. Всі, хто зараз говорить за легітимність Зеленського, це друзі Путіна, як ви розумієте, його, якщо не платні, то добровільні помічники. У нас тут країна роїться помічниками Путіна. Кожен норовить що-то украсть. Ну, нельзя їх обвинять, тому що, ну, держава така, ви розумієте, ми це будували, ми це терпіли, ми це обирали на місцях і скрізь. Народ не був представлений. Ті, хто був представлений політично, ті кола в цій державі, ці цю війну інакше вести не могли. І я дивуюся, що при цих пострадянських полководах і пострадянських нравах наші Збройні сили так довго протрималися і з таким успіхом, і з таким, от бачите, співвідношенням вогню.
Еще в тыл.
Да, Ася, про те, що я забув сказати, і те, що правильно, абсолютно правильно, що українці зараз наносять удари по тилах ворога дронами. Тому що це єдине, що ми можемо зараз робити, ми не можемо напряму вплинути на ситуацію на фронті. Але бити по тилах ми можемо, росіяни вразливі, і ці от удари, які ми сьогодні бачили, вони, якщо будуть продовжені, то свої результати дадуть. Принесуть свої результати, це Власне, єдина наступальна зброя, яка в нас лишилася, якою треба скористатися, бо зараз ми можемо. Це дуже цікаво, що ми не можемо знайти рішення на полі бою, але можемо впливати на противника косвенно, путем непрямими діями, ударами по його запіллю. А він, в принципі, знайшов рішення на полі бою. Ось ви бачите, я вам це показував. Ой, уже прикрив. Ну добре. Будемо це мені знак закруглятися, але не може з ним скористатися, бо людішек у нього нема. Недаром же ж Путін, як старий лжець, як Ібліс, справжній слуга Ібліса, каже, що він не хоче займати Харків, що Харків ще зелений, не дозрел, і вообще виноград високо, а у лисицы ноги короткі. Ну, коротше кажучи, ми стільки брехні, стільки підлоти побачимо ближчим часом, стільки нервів, що от мене стан уже от перших днів війни, чесно сказати, я в такому стані знаходжуся. Я вам всім раджу якісь собі знайти завдання і відволікатися, поки є можливість, поки тепло, поки побутові негаразди нас не притисли. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, все і то добре. Завжди, хто так боронився, тому нема з чого соромитися, щоб йти домовлятися за мир, тому що війною ми більшого не досягнемо вже, ніж миром в цій ситуації, повірте мені. Єдине, що цікаво буде, чи виявляться такими ж невірними наші західні друзі в пошуках миру, як і в боротьбі за Україну, як і в війні. От що цікаво, невже Обамі тому недарма дали Нобелівську премію за те, що він визначив, що, каже, бажання Путіна жерти України набагато сильніше, ніж наше бажання її зберегти. Скажемо спасибі всім. І я вірю в те, що наш Ілон Маск дійсно вимкнув. От Ася не вірить, але я такий старий, що вірю всі плітки, що дійсно він вимкнув спутниковий зв'язок для українців з початком Харківської офензиви. Бо ви бачите, виявляється, що Ілон Маск і Путін здатні протистояти всьому цивілізованому людству, якщо за їхньою спиною стоїть миролюбие и нейтралитет товарища Сі, 10 тисяч лет власти и процвітання которого ми будемо бажати, бо тепер між знищенням України Путіним стоїть лише добра воля товариша Сі, которого мы незаслуженно и многократно оскорбляли в этой стране. Бай.